Найближчі кілька днів тернополянам та жителям області слід очікувати нестійку погоду з невеликими опадами, переважно у вигляді снігу. До прикладу, одинадцятого січня синоптики прогнозують мінусову температуру повітря та місцями слабкий туман.
Ми очікуємо вдень невеликий сніг, місцями слабкий туман, південно-східний вітер від п'яти до десяти метрів за секунду і температурні показники нічні коливатимуться від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, денні становитимуть п'ять-десять градусів нижче нуля.
дванадцятого січня вночі буде десять-п'ятнадцять градусів морозу, а вдень один-шість нижче нуля. Очікується невеликий сніг, на дорогах збережеться ожеледиця, а тому як водіям, так і пішоходам варто бути уважними.
тринадцятого січня вночі без істотних опадів, вдень невеликий мокрий сніг, на дорогах ожеледиця, нічні температури коливатимуться від двох до семи градусів морозу, денні від чотирьох морозу до одного градуса тепла.
На Старий Новий рік та свято Василя вночі буде до восьми градусів морозу, а вдень, кажуть синоптики, до п'яти градусів нижче нуля.